The Forum Global Crisis, Our Survival is in Unity has just ended.
Щойно закінчився форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні».
It's morning outside. The sun is rising.
На вулиці вже ранок, встає сонце, хоч і інформація, яку ми презентували на форумі,
Although the information we presented at the forum was not all comforting, most likely disturbing,
далеко не вся втішна, скоріше розбурхливальна, але там було показано і вихід – благотворче суспільство, і які переваги люди, кожна людина матиме в цьому суспільстві.
but it showed the way out is to create a society and what benefits all people and each person will have in the society. And that's so inspiring.
Саме це надихає, надихає бачити, як люди запалюються цією ідеєю, як вони починають бачити, як ми всі будемо жити в цьому новому суспільстві, у суспільстві, в якому люди любитимуть одне одного і насолоджуватимуться життям, де життя продовжиться.
It's inspiring to see people light up with this idea, to see how all of us will live in this new society. The society where people will love each other and enjoy life, where life will go on. That's the only way. A huge thank you to everyone who participated.
Це єдиний вихід. Величезна подяка всім, хто брав участь.
We'll be able to do it together. All together, we can do anything.
І це ми всі разом зможемо, разом ми можемо все.
The Forum Global Crisis, Our Survival is in Unity, is underway,
Друзі, зараз триває форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні».
and I would like to share my impressions from watching it
І я хотіла поділитися своїми враженнями від перегляду
and the information I received, whether you know it or see the truth of what's going on in the world.
та отриманої інформації. Свідомість завжди і до останнього, хоч би як ти знав і не бачив правду того, що відбувається у світі, катаклізми, наростання, руйнування, те, що помирають люди, гинуть діти.
Cataclysms, escalations, destruction, deaths of people and children. Consciousness always wants to push that information away, up to the last minute, and all the time it seems that it's somewhere far away and it won't affect me.
Вона весь час, весь час хочеться відсунути від себе. І весь час здається, що це десь, але мене це не торкнеться.
But it is no longer possible to bury your head in the sand
Але більше немає можливості ховати голову в пісок. Більше немає можливості сподіватися на те, що все повернеться і все буде добре.
and hope that everything will come back and everything will be fine and not get worse.
І нічого не буде погіршуватися.
But the truth is, we have very little time left.
Але правда, вона в тому, що у нас залишилося дуже мало часу.
We have five or six years left to unite,
У нас залишилося п'ять-шість років для того, щоб об'єднатися, для того, щоб об'єднати весь світ і стати людьми, і побудувати те суспільство, в якому ми дійсно спільно зможемо протистояти будь-яким викликам.
become humans, and build a society where we can truly face any challenges. The most important thing now is to confront our main enemy and killer, which is climate. Now it is devouring our planet while we are silent and amuse ourselves on Instagram with pictures.
І найголовніше зараз. Наш головний ворог – це клімат, який зараз пожирає нашу планету, а ми мовчимо і розважаємося в Інстаграмі картинками.
It can't be like that anymore. If we want to live, if we want our children to live, let's talk about the creative society.
Так більше не може тривати. Якщо ми хочемо жити, якщо ми хочемо, щоб жили наші діти, давайте говорити про благотворче суспільство.
Let's spread the truth that global cyclical changes are not Now taking place on the planet.
Давайте розповідати Інформацію правдиво про те, що зараз відбуваються глобальні циклічні зміни на планеті.
And we need to bring scientists together
І нам необхідне об'єднання вчених, об'єднання людей, об'єднання ресурсів.
and unite people and resources. We must unite to survive,
Ми повинні об'єднатися, щоб вижити, і ми можемо.
and we can do it. We need to change the format of society so that we don't have those who now usurp power over people and resources and manipulate us.
Ми можемо це зробити. Нам потрібно змінити формат суспільства, щоб не було тих, хто узурпує зараз людей, ресурси, маніпулює нами.
It's time for us to stop playing this worthless game and take responsibility for ourselves.
Настав час передати, перестати грати в цю нікчемну гру, взяти відповідальність на себе, тому що якщо зараз ми не врятуємо себе, нас ніхто не врятує.
Because if we don't save ourselves now, no one will save us. Watch the forum. Spread the word.
Дивіться форум, поширюйте інформацію, давайте жити.
Let's live.
Guys, it's time to wake up, time to exit the matrix, time to actually see what's going on and change this world for the better.
Друзі, настав час прокинутися, настав час вийти з матриці і реально побачити, що відбувається, і змінити цей світ на краще, тому що єдиний спосіб змінити його – це почати діяти.
Join Creative Society, because the only way to change it is to start taking action. Watch the conference, Global Crisis, Our Survival is in Unity, because it's vital for all of us to take action.
Приєднуйтесь до благотворчого суспільства, подивіться форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні», бо для всіх нас життєво важливо почати діяти.
Greetings, friends. Right now, I'm on the live broadcast of the forum Global Crisis, Our Survival is in Unity.
Друзі, здрастуйте! Прямо зараз я перебуваю на прямому ефірі.
The forum began just an hour ago.
Онлайн-форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні».
Right now, we have a very interesting block on climate, where scientists and representatives of the international interdisciplinary community talk about what is happening with the climate on our planet right now, what the consequences of the processes that have already begun and are happening actively in different parts of our planet Earth, and what we must all do to survive and get out of this phase.
Він розпочався буквально годину тому і наразі триває дуже цікавий блок, блок щодо клімату, де вчені, представники міжнародного міждисциплінарного співтовариства говорять про те, що відбувається з кліматом наразі на нашій планеті, які наслідки тих процесів, що їх, що вже були розпочаті і які відбуваються активно нині в різних куточках нашої планети Земля. І що ж нам усім робити, щоб цей етап пережити і вийти з нього?
You know, as they say, with a proudly raised head and minimal losses.
Знаєте, як кажуть, із гордо піднятою головою і з мінімальними втратами.
Right now, John Ahn, a scientist from the United States, is talking about the increase in seismic activity and the fraud that occurs with seismic sensor data in various seismic activity databases.
Ось наразі е, вчений зі США Джон Ан говорить про збільшення сейсмічної активності, а також про мухляж, який відбувається з даними сейсмодатчиків у різних базах із сейсмічної активності.
I will show you John.
Ось, покажу вам Джона.
So guys, in addition to this block on climate, there will also be a block concerning social problems in our society, basically in all areas of human activity that affect our lives.
Так ось, друзі, крім цього блоку щодо клімату, також буде блок, що стосується соціальних проблем нашого суспільства. Взагалі, в принципі, всіх сфер життєдіяльності людини, які впливають на наше з вами життя.
I invite everyone to watch it.
Тому я запрошую всіх до перегляду.
Be sure to join in. I will leave a link to the forum under the video in the description.
Обов'язково підключайтеся, посилання на форум залишу під відео в описі.
And even if, for example, it would be difficult to watch it all at once, watch it in parts in order to digest the information better, understand what is happening now on planet Earth.
І навіть якщо, наприклад, буде складно подивитися його одразу, повністю дивіться його частинами для того, щоб краще перетравити інформацію і зрозуміти, що ж таке відбувається зараз на планеті Земля.
I would like to say that all the information, facts, and graphs used in this forum are in the public domain.
Хотіла б сказати, що вся інформація, всі факти, графіки, які використовуються в цьому форумі, вони у відкритому доступі.
You can find it all on the Internet, read it, double check it, make sure that we are telling the truth, which is currently being hidden by the mass media.
Це все можна знайти в інтернеті, почитати, перевірити ще раз і переконатися в тому, що ми говоримо правду, яку наразі приховують основні масові медіа.
So watch, think, make mature, balanced decisions, and remember to think critically, because it helps to see the situation from different perspectives.
Тому, будь ласка, дивіться, думайте, ухвалюйте дорослі рішення, виважені, і не забувайте критично мислити, тому що це допомагає бачити ситуацію з різних боків.
The link is in the description. Write comments, like, and I'm rushing to watch the forum further and synchronously translate it into Russian and English.
Посилання в описі. Пишіть коментарі, ставте лайки, і я побігла дивитися форум далі, синхроніз... синхронно перекладати його російською та англійською.
Hello, my name is Jean Paul. I come from Rwanda, Africa.
Привіт! Мене звати Жан-Поль.
I have joined Creative Society three or four months ago.
Я родом із Руанди, Африка. Я приєднався до проєкту «Благотворче суспільство» три або чотири місяці тому.
I have been invited by friends and I decided to be an international volunteer who is located in Rwanda.
Мене запросили друзі, і я вирішив стати міжнародним волонтером у Руанді.
Today, twelve November, I decided to participate and spread the news.
Сьогодні дванадцяте листопада, і я вирішив узяти участь у поширенні інформації, в якій йдеться благотворче суспільство.
The information that Creative Society is spreading. That's why in this forum, I am
Тому я перекладач на цьому форумі.
the interpreter. I want to interpret from English to Kinyarwanda.
Мене запросили перекладати з англійської на кіньяруанда.
I want all Rwandans to understand the Creative Society.
Я хочу, щоб усі жителі Руанди зрозуміли, що таке благотворче суспільство.
Creative Society is there to set everything.
Адже воно для того, щоб усе налагодити.
Some scientists are corrupted and others are doing working for money.
Деякі вчені корумповані, а інші працюють тільки заради грошей.
But the Creative Society is here to help
Але проєкт «Благотворче суспільство» створений,
all the humankind because our survival is in unity.
щоб допомогти всьому людству. Тому що наше виживання в єднанні.
We need to unite the scientists, the politicians.
Ми повинні об'єднати вчених і політиків.
We need to put together so that all the entire world should live in peace, should live in harmony.
Ми всі повинні об'єднатися, щоб жити в мирі та гармонії.
No time for war.
І щоб не було часу на ві-, для, для війни.
We have to fight, we have to put together and fight against this climate change.
Ми повинні об'єднатися і боротися проти зміни клімату.
Thank you.
Дякую.
Good evening, friends. Now it is past midnight, but the live broadcast of the International Global Online Forum, Our Survival is in Unity, is still going on.
Добрий вечір, друзі. Зараз вже за північ, але пряма трансляція міжнародного глобального онлайн-форуму «Наш порятунок в єднанні» досі триває.
And what I want to note for myself,
І що я хочу зазначити, що для себе я помітила, що з кожним виступом спікера приходить чітке глибоке розуміння того, що проєкт «Благотворче суспільство» чи побудова благотворчого суспільства – це єдиний шанс для всього людства вижити за цих обставин.
I have noticed that with each speaker's presentation comes a clear and profound understanding that the Creative Society Project, or the building of the Creative Society, is the only chance for all of humanity to survive under the circumstances.
І що нам треба реально реалізувати даний проєкт.
And that we need to actually implement this project.
Dear friends, this was just amazing.
Дорогі друзі, це було просто приголомшливо.
Big thank you to everyone who participated in uh, this beautiful forum.
Щиро дякую всім, хто взяв участь у цьому прекрасному форумі.
Yes, beginning was not so easy, difficult.
Так, початок був не таким простим.
Uh, this crisis, especially this hydraulic impact, is a really hard topic, but uh, the all information about all types of crisis, about uh, climate crisis, ecological crisis, economic, geopolitical crisis, social crisis.
Він був складним. Ця криза, особливо інформація про гідроудар, це дійсно важка тема. Так само, як і інформація про всі види криз – кліматичну, екологічну, економічну, геополітичну, соціальну кризу.
I think uh, it was just beautiful to hear the truth, listen to it, understand it.
Я вважаю, що було просто приголомшливо почути правду і усвідомити її.
And the second part about creative society.
Друга частина форуму була присвячена благотворчому суспільству.
Yeah, I'm looking forward to this beautiful format of society.
Насправді, я з нетерпінням чекаю цього прекрасного формату суспільства.
I hope that it will be really soon, and I am really lucky that I took part in this beautiful project.
Я сподіваюся, що це буде дуже скоро. Мені дуже пощастило, що я брала участь у цьому прекрасному проєкті, а зараз настав час поширювати інформацію про благотворче суспільство якомога більше, наскільки це в наших силах, щодня використовувати нові способи донесення інформації.
And now it's time to spread information about creative society as much as possible, as much as we can on a daily basis, to use new forms of uh, information. And big thank you, big thank you really to all of us.
Велика подяка, величезна подяка всім нам.
Bye.
Дякую.
Hello, my dear friend. I don't know if you're watching the International Online Forum Global Crisis, Our Survival is in Unity, but I am.
Здравствуй, мій дорогий друже. Я не знаю, чи дивишся ти міжнародний онлайн-форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». Але я ось дивлюся, сиджу, і не так давно закінчилася перша частина цього форуму, де розповідали, що відбувається з нашою планетою і з планетами нашої сонячної системи, про дванадцятитисячолітній цикл, про ядро планети.
And not so long ago, the first part of the forum ended, where speakers told what is happening to our planet and to the planets of our solar system, about the twelve thousand year cycle, and about the core of the planet. So much information. And for me personally,
Дуже така об'ємна інформація, і для мене особисто
it was very informative and shocking.
вона була дуже інформативною та шокуючою, напевно.
So we sit at home and think that everything is going well.
Ми сидимо вдома, думаємо, що в нас усе добре, ну так, там дощик іде, ну так, там десь землетрус, вулкани димлять, то тут, то там.
It is raining or there's an earthquake somewhere, volcanoes are smoking here and there. But in fact, we are sitting on a powder keg.
А насправді ми сидимо на пороховій бочці, виявляється. І ось весь час
And while watching the first part,
перегляду ось цієї першої частини виникало у мене періодично запитання.
I have a recurring question. What to do?
А що робити? Що робити? Як зробити так,
What to do? How to stop
Ну, ось, щоб зупинити це, чи що.
At the end of the first part, I received the answer, and somehow I felt so relieved that there's a way out.
І наприкінці першої частини дали відповідь. І якось так спокійно одразу стало на душі, що, виявляється, і вихід із цієї ситуації є. Нам потрібно просто всім об'єднатися, об'єднати вчених, справжніх вчених, які знають, що відбувається ось це космічне випромінювання, яке діє на нашу планету і на планети нашої сонячної системи.
We just need to unite and unite real scientists who know that this cosmic radiation affects our planet and the planets of our solar system. And it turns out that this is pure physics, that it's possible to find energies that can counteract this cosmic radiation.
І виявляється, це суто фізика, що можна знайти енергії, які зможуть протидіяти ось цьому космічному випромінюванню.
And then there will be no processes that are happening in the core of our planet Earth.
І тоді не буде ось того, що відбувається в ядрі Землі нашої планети.
And humanity won't die, but live on our beautiful green planet, which of course is polluted by us.
І людство житиме, а не гинутиме разом із нашою гарною зеленою планетою. Ну, засраною, звісно, вибачте мене за вираз, нами ж.
But we can make it beautiful and green
Але ми самі можемо її зробити красивою, зеленою.
for all people to be happy and live in a beautiful society.
І щоб всі люди були щасливі і жили в прекрасному суспільстві.
Let's unite. Let's build a creative society. Let's unite scientists.
Давайте об'єднуватися, давайте будувати благотворче суспільство, давайте об'єднувати вчених, які дуже швидко, я сподіваюся, зможуть щось придумати і врятувати нашу планету, врятувати людство.
I hope very quickly we'll find the solution, save our planet and humanity as well. I really want to live. Really.
Я дуже хочу жити. Дуже.
And I really want all people to live.
І дуже хочу, щоб жили всі люди, всі добрі люди нашої планети.
All good people of our planet to live. Let's build a creative society together.
Давайте будувати разом благотворче суспільство.
Let's make sure that life on Earth will change for the better, not to die and become Mars
Давайте зробимо так, щоб життя на землі змінилося в кращий бік, а не загинуло і не стало Марсом.
or disappear from the galaxy.
Ну або взагалі зникло з галактики.